Я можу все отримувати. Мені можна працювати весь день, надягаючи пластмасові ведра одне на одне. Я в такому довго не можу жити. Вони підіймають взагалі людей з рівня виживання, з рівня тваринного на рівень якогось вищого. Немає відчуття сенсовності і цілісності життя. Ну, погнали! Частина 2.
Частина 2. Ми продовжуємо спілкуватись з практичним психологом Дмитром Компанійцем. Мені дуже подобається називати тебе Дмитро. Таке серйозне чоловіче ім'я.
Дмитро. Леонід.
Практичний психолог, експерт в темі самооцінки, спілкування, самоцінності, творча людина і блогер. І друга частина нашого інтерв'ю. Сьогодні ми проговоримо про цікаву для Діми тему теж і цікаву для нас.
Мгм.
Тобто ми об'єднали нашу тему і Дімину, як назва її «Чутливість проти егоїзму».
Мгм.
І коли ми з тобою спілкувались, ти називав себе творчою, чутливою людиною.
Мгм.
І можеш поділитись, як це проявляється, як проявляється твоя творчість, як проявляється твоя чутливість. І далі ми вже поговоримо більш уточнююче, але мені цікаво, як ти це відчуваєш, чому ти це так називаєш, як в тебе це проявляється.
Мгм. Реально дуже цікаво, бо, знаєш, я так кинув цю фразу десь поміж там наших голосових переписок, і цікаво, що ти з цього аж цілу тему зробив на випуск. І, в принципі, є що цікавого тут розгорнути. І перше, з чого я хотів би почати, це зрозуміння того, наскільки насправді люди різні, наскільки у нас різна природа. Беремо просто нервову систему, наприклад. Вже дитина народжується, і у неї може бути різний тип нервової системи. У когось вона дуже легко збуджується, а у когось дуже важко збуджується. У когось вона інертна і довго тримає стан збудження після збудження, а у когось швидко затухає. У когось може витримувати довгий час напругу, а у когось дуже швидко втомлюється. І от ми бачимо, що вже з самого початку свого життя люди по-різному проявляються. У них у всіх є потреби, цінності, які важливо задовольнити. Але одна дитина трошечки покричить, і якщо її потреби не буде задоволена, то вона, ну, все, коротше, в мене не виходить. А інша буде довго-довго-довго кричати, доки не отримає те, що хоче. Одна дитина буде прокидатися від якогось просто шуму, як там метелик поруч пролетів, а інша може спати, коли мама на кухні гримить кастрюлями, і нормально.
І оці всі моменти далі стають базисами для того, аби формувати певні паттерни поведінки, моделі сприйняття цього світу. Бо дитина, яка наполеглива і може довго чогось просити, вона розуміє, що я можу все отримувати, мені можна, я просто буду робити, і в мене вийде. А людина, яка більш...
Так, тобто це, Діма, тобто це закладено з самого початку, чи це формується?
Угу. Це реально здебільшого закладена з самого початку історія. Ми бачимо певні тренди, як це формується відносно того, який рівень кортизолу або тестостерону був у матері під час вагітності. І ми бачимо, як певною мірою це може впливати. Але здебільшого це така лотерея. Ну, от як вийде.
Але ж та людина, дитина, яка постійно робить, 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 і її пригнічують, не дають це робити, не забороняють і запресовують в ній її природу, скажімо так, то вона ж може якби бути всередині однією, а насправді не дозволяти собі проявляти свою природу, бо з дитинства це не дозволяли.
Угу. Да, варіантів маса, реально варіантів маса. Здебільшого наполегливі діти, вони, як показує мій досвід, вони якраз добиваються свого легше, бо у них немає гальм. У батьків є гальма, соціальні різні і так далі. У дітей немає гальм. І тому вони просто, знаєш, як вода камінь точить, і вони досягають свого. Звичайно, є історії, коли цю наполегливість якась, умовно, більш наполеглива мама може пресанути. Але потім же ця дитина попадає десь в дитсадок і розуміє, що о, а з цими людьми моя наполегливість працює, у цього я можу забирати іграшку, у цьому можу казати, що робити, і він мене слухається. Можу виховательці щось навалювати, і вона здається і робить те, як я хочу, і так далі. Тобто варіантів маса, але найбільш головне, що у нас різна природа просто з самого початку, якщо просто ми навіть беремо цей базис. Якщо ми додаємо сюди особисту історію, якщо ми додаємо сюди наше виховання, історії, з якими ми стикалися, то розуміємо, наскільки різними ми можемо формуватися. І отут дуже може бути небезпечно бачити всіх людей однаковими і вимагати умовно від всіх людей однакових реакцій. Наприклад, що вся країна має піднятися в момент небезпеки і діяти отак. Але це неможливо. Є реально люди, які більш класні в якихось, ну, наприклад, хірург травматичний. У мене друг там оперує і так далі. І йому класно, йому нормально, він такий доволі з інертною нервовою системою, може витримувати дуже багато тиску. І він такий дуже усталений, такий, стійкий. А я ні. Я он вчився на медичному, і після пари практик в БСП в Києві я такий, <laughs> ні, все, я більше не можу. От. Але разом із тим у мене є, наприклад, дуже висока чутливість, і я дуже класно бачу людей. Малесенькі зміни просто в їх настрої, які десь помітні через міміку або навіть не сильно помітні через міміку. І тому ми на різних місцях можемо бути класними. І це дуже важлива історія розуміти, що різні люди в різних місцях можуть принести більшу ефективність. Отак. І вже з цього я б хотів почати відповідь на запитання про те, що я казав, що я чутлива і творча людина. Для того, аби, в принципі, окреслити нашу різноманітність. Що не всім треба бути сильними, умовно, воїнами, не всім треба бути творчими поетами і не всім треба бути турботливими лікарями. Чи є у тебе якісь тут коментарі, бо я думаю, що може ще щось продовжувати вже.
У мене була ціла купа питань, на які ти вже відповів <laughs> на цю тему.
Угу.
Добре, є питання. Чи важко бути чутливим тобі?
В певному контексті так, все дуже контекстуально. Так само, наприклад, як людині, яка доволі з інертною нервовою системою, у якої дуже мало рецепторів, наприклад, до дофаміну, причому дофаміну дуже багато, вони можуть спокійно на конвеєрі працювати весь день, надягаючи пластмасові ведра одне на одне. У мене мама якось в Польщі працювала, і вона розказувала, вони таке от робили. І це було дуже для неї важко. Є люди, яким це легко. Є люди, яким це важко, бо у них дуже велика кількість рецепторів дофаміну, а дофаміну дуже мало. І їм треба постійно щось нове, вони не можуть виконувати одні й ті самі процеси. Все дуже контекстуально. Оця людина, якій нормально на конвейері працювати, якщо їй дати творчу задачу, для неї це супер складно. Писати твір, придумати дизайн, ну, от це дуже складно. І навпаки, людині, яка не може отак от надягати відра, і вона дуже швидко знуджується від будь-якої стабільної роботи. Ці люди найкращі взагалі креативщики. Тому все дуже контекстуально. Мені важко бути чутливою і творчою людиною, наприклад, якщо я знаходжуся в тому контексті, де треба робити кожен день одне й те саме, щось дуже таке стабільне, або коли від мене там соціум вимагає якоїсь певної позиції. Мені це не подобається. І навпаки, мені дуже легко бути чутливим, наприклад, в роботі з людьми, з клієнтами, з групами. Коли це якраз мені допомагає, а не заважає. І важко бути серед соціуму, що тисне, бо я дуже легко можу піддаватися, я дуже адаптивний. От, я можу дуже швидко перестати відчувати, а чого хочу я. Власне, тому тема аутентичності, самобутності для мене дуже актуальна, бо, знаєш, є люди, які приходять в щось з плюсу, ну, наприклад, народилась людина з крутою генетикою для бодібілдингу, і вона в ній класно розвивається. А є люди, які ніколи не стануть крутими в бодібілдингу, у них генетика взагалі не до цього.
Це я.
Але вони можуть стати найкращими тренерами в цьому. Бо те стільки вони всього вивчать для того, щоб накачати 2 грами м'язів, ці знання допоможуть тим, у кого реально класна генетика, рости просто як супергерої. І тут те саме. Я реально з самого початку доволі несамобутня людина, яка була дуже забита, дуже адаптивна і вчилася адаптуватися, відчувати всіх навколо, але не себе, підлаштовуватись, щоб просто відчувати себе в комфорті. Бо, ну, складне було дитинство. І зараз я можу сказати, що я дуже круто росту в цій самобутності, і мені дуже радісно це поширювати. Тим паче, що я дуже люблю, в принципі, викладати, і мені дуже класно це вдається. Я колись репетитором працював, і я розумів, що можу реально пояснити що завгодно, кому завгодно. І мені це в кайф. Тому цю тему самобутності розвиваю.
Ну, ми про неї поговоримо в наступній частині якраз.
Так. Але наразі реально дуже важливо контекст, бо я можу бути в тому контексті, де мені буде дуже важко себе помічати. І я в такому довго не можу жити.
Яка користь від, скажімо так, якщо давати чутливим людям творчим можливість бути творчими чутливими, яку користь від цього можуть отримати інші?
Угу, клас. Тут мені хочеться згадати, в принципі, піраміду потреб.
І я можу сказати, що, за моєю думкою, люди творчих взагалі професій – це найбільш непотрібні люди в соціумі, задача якого вижити. Якщо задача вижити, то це не час для мистецтва. Воно створюється, і воно зазвичай дуже сильне, але великому загалу його буде дуже важко взагалі відчути, оцінити.
Бо вона не першочергове, да? Вона не тільки актуальне.
Не першочергово.
Да?
Так, можуть бути якісь певні митці, там 1, 2, 3, які будуть чітко влучати в якраз оцей момент боротьби і реально будуть підтримувати людей в тому, щоб продовжувати боротьбу. Але у великому загалі людям творчим при цьому реально важко. Але якраз суспільство, яке виходить за межі лише виживання, отримує більше користі якраз від людей, які творять. Бо вони можуть спертися на оцю плюс-мінус безпеку і в ній робити не просто достатньо добре, щоб вижити, а щось супернове створювати. Це і гарна архітектура, в якій реально приємно жити. Це і якісь програми, які допомагають людям почувати себе не просто ок, а прям добре, краще. Тому питання знову-таки контексту. Це реально такий момент, що світ певною мірою зовсім несправедливий. І немає такого, що всім завжди прям добре. Є певні гойдалки. І, наприклад, в дощ продавцю парасоль дуже класно. Не в дощ не дуже класно. Тут так само. Чутливим людям класно, коли треба будувати, створювати, коли є свобода слова, коли є свобода самовираження, і коли є можливість забезпечити собі безпеку. І дуже складно, коли треба вижити. Тому питання, чим ці люди корисні? Вони корисні тим, що вони підіймають взагалі людей з рівня виживання, з рівня тваринного на рівень якогось вищого. Коли можна відчути себе не просто твариною, яка вижила, перемогла і може бути в безпеці, бо це все-таки наша тваринна природа виживання, а людиною, яка може думати, творити, філософствувати, складати якісь концепції, вбачати майбутнє, малювати, творити, і в цей момент відчувати зв'язок із чимось вічним. Тому користь велика, а просто не завжди в контексті. Не актуально.
Дякую.
Мені цікаво теж, як більшість людей, які теж подивляться цю частину, ми, ну, як на мене, повністю її розкрили.
Мгм.
І було б цікаво, щоб люди написали, як вони чи проявляють свою природу творчу і чутливу, як вони справляються з якимось тиском, який створюється для того, щоб унеможливити проявлення творчої природи. І, ну, зараз, я думаю, це важко, але, можливо, в когось є, можливо, хтось, наприклад, по вечорам малює, та, для того, щоб наповнитись цією енергією творчості, яка в них є, і її проявити в такому вигляді. Хтось співає, хтось... Я не творча людина, <laughs> для мене важко навіть накидати варіанти.
Мгм.
Ти можеш додати, да? Як проявляється творчість і чутливість? Давай не в тобі, а те, що ти бачиш навколо в творчих і чутливих людях. Як це? Крім малювання, ліплення, співів, танців, у мене варіантів не дуже багато.
Та, в принципі, реально я от бачу, що певний такі умови в Україні взагалі, що люди у нас доволі творчі, і вони створюють такі дизайни шикарнючі, такі концепції якихось закладів, кафешок, ресторанів, такі концепції різних можливостей для житла і так далі, які, або дизайну одягу, які не народжуються так часто, такі класні десь, наприклад, в Європі чи в Америці, де ці індустрії можуть і грошами прям бути сильно залиті. Ну так, реально люди дуже творчі, і це прекрасно. І можна це вбачати в усьому, просто в кружечках в кав'ярні, і в тому, як висить, світить лампочка. Краси доволі багато навколо. І тут навіть, знаєш, хочеться додати, що мені здається, що в принципі зараз творчих і чутливих людей набагато більше, ніж це умовно було там в 1920-х. По-перше, тому що вони просто виживають, і раніше смертність була дуже висока, і виживали люди, які більш міцні. І якраз є певна кореляція між типом нервової системи і хворобливістю чи здоров'ям. Наприклад, є люди астенічні або більш такі істероїдні, і вони зазвичай більше хворіють. Але вони якраз дуже-дуже чутливі і можуть дуже тонко щось бачити. Тому зараз, в принципі, дуже багато людей творчих, більше, ніж було раніше. І, можливо, це корисно для себе відслідковувати, а як це проявляється в мені і як можу я з цим жити. Бо реально зараз, знаєш, Немає відчуття сенсовності і цілісності життя у тому, аби просто забезпечити собі будинок, там, роботу, дітей і так далі. Я пам'ятаю, що моя бабуся, вона, в принципі, їй цього було достатньо. Вона вибила квартиру, вони переїхали з бараків в хрущовку, і все. І їй кайфово, вона бачить свій сенс. Сім'я, діти, стабільна робота, гарне навчання для там дітей і так далі. Клас. Але з кожним наступним поколінням все менше сенсовності в тому, аби просто жити. І все більше в тому, а як жити себе? А хто я? А які мої цілі, цінності, суть, сенс? І отут якраз ми бачимо, що ми про це будемо говорити якраз в наступному моменті, да, про автентичність, що росте рівень депресії, росте рівень тривоги, росте рівень незадоволення життям, але разом з тим люди живуть так класно, як ніколи раніше до цього у світі.
Тема автентичності, у мене таке враження, що кожна частина,
У нас є їжа, у нас є вода, у нас є світло, ну, плюс-мінус комфорт. Так, зараз є війна, але разом з тим та якість життя, яка є зараз, її не було навіть у найбагатших людей 100 років назад.
тобто зараз є можливості, скажімо так, не в даний період часу, а взагалі загалом є час і є можливості для проявлення творчості і чутливості.
І загалом так. Так, і в цьому є дуже сильна потреба. Більш того, коли вони не проявляються, то людина страждає і навіть не знає чому. А тому, що просто є нові сенси. Наприклад, якщо раніше в тому, щоб створювати шлюб, головна задача була, що я працюю, ти народжуєш дітей, от у нас сім'я, клас, то зараз сенс для людей вже більше не в цьому. Сенс тепер в тому, аби знайти людину, з якою можна будувати емоційну близькість, з якою можна проживати повноту своєї аутентичності, бачити повноту аутентичності іншої людини, і будувати щось, створювати нове, класне, неймовірне, проживати більше яскравого досвіду життя. Такої цілі взагалі не було там, <laughs> умовно, у Джона Рокфеллера в 1920-х. Наша мені дружина? Для того, щоб було, щоб сина народити, щоб було кому бізнес передати. От. І тому Все.
Я хотів додати, що у нас кожна частина, я прям бачу цю тему автентичності, і у нас кожна частина нашого інтерв'ю буде як прогрів до теми <laughs> автентичності. І ти її зачіпаєш, бо вона тобі на даний момент найбільш актуальна, да, яка зараз ти бачиш в ній якусь ту ключову ідею, яка актуальна тобі, і ти бачиш, що це може бути актуально і іншим.
Схоже на те. Схоже. Угу.
А в цій частині хочу запропонувати нашим глядачам невелике завдання, щоб напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви себе чутливою людиною, і якщо так, то як це у вас проявляється, і чи допомагає це вам зараз, чи навпаки вам важко.
Угу.
Дякую. Обов'язково
Дійсно цікаво поспостерігати. Дійсно, що люди напишуть, як це. Тому цікаво буде почитати.
однодумців твоїх, да, почитати. І обов'язково підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, поставте лайк цьому відео, якщо воно було вам цікаво і корисне. Це змотивує нас робити більше цікавого, корисного контенту. Дякую і до зустрічі в наступній частині.